У природному середовищі, на дачах, у парках і навіть вдома серед декоративних рослин можуть траплятися отруйні рослини, небезпечні для здоров'я дітей. Малюки з цікавості можуть торкатися листя, нюхати квіти, зривати або навіть пробувати їх на смак. Саме тому так важливо бути обережними і завчасно попередити можливу небезпеку. Поширені отруйні рослини, які варто знати. Борщовик Сосновського викликає опіки шкіри навіть без контакту з соком. Достатньо перебування на сонці поруч. Дурман має красиві квіти, але всі частини рослини токсичні. Блекота – отруйна рослина при вживанні всередину, небезпечна навіть у невеликих кількостях. Конвалія ароматна і приваблива, проте її ягоди і листя дуже токсичні. Наперстянка – красива квітка, але отруйна для людини. Олеандр, дифенбахія, плющ – це все кімнатні рослини, можуть спричинити отруєння або алергічні реакції при контакті або вживанні. Що можуть зробити батьки? Не залишати дітей без нагляду під час прогулянок у парку, лісі чи на дачі. Поясніть дитину, що не можна брати до рук або їсти рослини, ягоди, листя, які вона не знає. Не садіть отруйні декоративні рослини на прибудинкових ділянках і в місцях, де гуляють діти. Позначте або приберіть небезпечні рослини вдома або на дачі. Регулярно перевіряйте ігрові території та наявність потенційного небезпечної флори. Якщо дитина випадково торкнулася чи з'їла частину невідомої рослини, промийте рот або уражену ділянку водою. Не викликайте блювання без рекомендації лікаря. Негайно зверніться до педіатра або зателефонуйте сто три. Пам'ятайте, ваша уважність – найкращий захист для дитини. Обізнаність дорослих допомагає попередити біду.